Науковий період розвитку історичних досліджень. Науковий період розвитку історичної науки розпочався близько вісімнадцятого століття. Із розвитком історичних знань вчені вже не розглядали історію як скарбницю повчальних історій. Натомість звернули увагу на виявлення певних закономірностей в історичному досвіді народів та історичних епох. Поступово формувалося переконання, що історія твориться людьми. Важливими здобутками у розвитку історії як науки стали виокремлення спеціальних наукових методів дослідження історії, створення спеціальних установ для вивчення історії, а також поява окремої професії – науковця-історика або історикині. Поступово сформувалося переконання, що головним завданням учених-істориків є відтворення правдивої історії на основі всебічного дослідження історичних джерел. Важливу роль у становленні історичної науки протягом дев'ятнадцятого століття відіграло формування численних наукових осередків, університетських семінарів, архівів і музеїв, історичних товариств, було започатковано видання наукових історичних журналів. Центрами розвитку історичної науки на українських землях були університети – Львівський, Харківський, Університет Святого Володимира у Києві, Новоросійський університет в Одесі. Студенти опановували історичну науку шляхом вивчення лекцій викладачів. Згодом, за прикладом Західної Європи, викладачі почали практикувати вчені бесіди, семінари, під час яких разом зі студентами обговорювали важливі питання історичної науки. Активному спілкуванню всіх поціновувачів історичних досліджень сприяли історичні товариства. Вони об'єднували вчених, викладачів, шкіл і університетів, працівників бібліотек, музеїв, архівів, а також звичайних громадян, любителів історії старовини. На теренах України протягом дев'ятнадцятого століття діяли Одеське товариство історії старожитностей, Київська археографічна комісія, Історичне товариство Нестора Літописця, Літературне товариство імені Тараса Григоровича Шевченка, воно ж Наукове товариство Тараса Григоровича Шевченка та інші. Так само, як і в європейських країнах, для популяризації наукових історичних досліджень, публікації архівних документів і описів історичних джерел були засновані друковані видання. Протягом тисяча вісімсот вісімдесят другого — дев'ятсот шостого років видавався журнал «Київська старіна». У журналі публікувалися наукові статті з української історії, етнографії, археології, історії мови і літератури шістнадцятого-дев'ятнадцятого століття. Головною заслугою видавців історики називають сприяння поширенню інтересу до вивчення української минувшини, що належало в основі популяризації ідеї боротьби за свободу українського народу. Наукове товариство Шевченка видавало часопис «Записки наукового товариства імені Шевченка».
З тисяча вісімсот п'ятдесят другого року бере початок історія Центрального державного історичного архіву України, ідея заснування якого належала членам Київської археографічної комісії. Відповідно, однією з важливих установ для історії є архів, який являє собою наукову установу для зберігання, реставрації, упорядкування і вивчення різноманітних письмових документів. Архів – це не просто місце, де складаються документи. По-перше, саме писемні джерела є основним джерелом для всієї історії. І, відповідно, питання збереження писемних джерел дуже важливе. І тому архів – це не просто, як у нас, наприклад, є вдома книжкова шафа, і там стоять книжки. Або є окремі полички, де лежать документи. Ні. В архіві враховуються всі можливі елементи того, що впливає на стан, в першу чергу паперу, а крім того і інших видів матеріалу, на яких могли писати. Тому в архіві спеціально налаштоване світло, спеціально налаштована температура, спеціально налаштована вентиляція. Документи зберігаються в окремих спеціальних коробках, іноді в вакуумній упаковці, якщо є ризик того, що внаслідок дії кисню документ починає руйнуватися. В такому випадку він поміщується в повністю вакуумну упаковку, де на нього немає впливу просто звичайного кисню в повітрі, і це допомагає зберегти документ. Але не завжди документи в дуже доброму стані, і тут нам приходить на допомогу реставрація, тобто заходи, які здійснюються з метою рятування, відновлення і збереження цінних речей, документів, творів мистецтва тощо. Завжди ми задаємося питанням, а чому не можна було просто взяти і переробити або переписати? Ну, наприклад, є якийсь документ, якщо є ризик того, що він може пошкодитися або зникнути, то чому б його просто не переписати? Ну, по-перше, він дійсно просто переписаний. Тобто текст і інформація, яка є на цьому писемному джерелі, якщо вона збереглась достатньо, щоб її прочитати, вона буквально переписується, і вона далі мандрує по різним підручникам, книжкам і так далі. Тобто ця інформація не пропаде просто так. Але оскільки ми кажемо, що дивимося на все з точки зору історії, то завжди важливо, щоб оригінал зберігся. Адже ми ніколи не знаємо, яким чином інформація, яка була збережена на інших джерелах, може бути змінена чи викривлена.
Наприклад, в сучасності, на жаль, ми це дуже добре бачимо на прикладі наших агресивних сусідів, що розв'язали з нами повномасштабну війну Росії, і тому, як вони, наприклад, просто беруть і змінюють власну історію, переписуючи її, міняючи заднім числом щось, чого насправді не було, додаючи нове, прибираючи зайве, так би мовити, і так далі. І коли виникає питання, що таким чином поширюється повністю нова інформація, а, але ж є якісь писемні джерела, є якісь археологічні джерела, які можуть доказувати інше. І якщо вони не будуть збережені, то таким чином завжди можна буде маніпулювати історією і змінювати її як заманеться, що з точки зору історичної науки дуже погано і, на жаль, практикується у нас в тому числі. Ну, по великому рахунку, це практикується в усьому світі. І, власне, тому дуже важливо, щоб саме в оригінальному стані, якому б поганому цей оригінальний стан не був, наскільки б річ чи документ не розвалювались, не розсипалися, не стиралися, дуже важливо, щоб оригінал зберігався в якомусь законсервованому хоча б стані якомога довше, а в ідеалі реставрований. Реставрований – це означає, знов-таки, не просто, що ми взяли, переписали в інший документ і все. А ми докладаємо зусиль, щоб оригінальний документ або оригінальна річ проіснувала довше. Тобто ми додаємо певні нові елементи сучасних, можливо, матеріалів, але це робиться дуже обережно, щоб це все одно залишалася оригінальна річ, і ми завжди могли б до неї звернутися у випадку чого і перевірити, чи дійсно було так, як написано в оригінальному джерелі.